Так, друзі, всім привіт. Наступний день. Значить, трішки ми вже зібрали, відрегулювали клапана. Багато хто писав, ну як, думки розходилися 50 на 50, що прокладка під головкою не рідна. Так, де вона? Ось вона. Ну, що я вам можу сказати? Я не буду казати, чи рідна вона, чи не рідна. Факт в тому, що коли ми купували цього трактора, Юра, продавець, сказав, що регулювали на ньому тільки клапана. Більше нічого не робили. Ми подивилися, трактор був в доброму стані, видно, що за ним дивилися. Плюс ті хлопці, яких ми зустрічали, і вони ж в коментарях писали, то сказали, що трактор перебував в дуже хорошому стані і його берегли. Ну, суть не в тому. Суть в тому, що ми його розібрали вже і поміняли прокладку. Значить, оригінал вона чи не оригінал, хто зна. Також писали, що оця прокладка у вас не стане. Чи та, чи ця, ну, в общем, оці прокладки у вас не стануть. Бо вам треба 43-ті прокладки. Для чого ж нам 43-ті, як у нас не видно. Як у нас 45-й мотор. Ну, в общем, 45-й мотор, але він у нас без свічок накалювання. Так що на звичайній топливній, на УТН. Отак. Тобто все у нас должно підійти. Ну, воно ж, звичайно, з екрану телевізора чи телефону воно видніше. Ну, а так ми показуємо те, що ставимо. А ви, звичайно, пишете свої думки. Так, користуємося герметиком від компанії як Word чи Verse. В общем, за рекламу вони нічого не платять, що ви не думали там. Бо всі вже на цій рекламі, я бачу, помішалися. Що не покажи, то все реклама. Хороший, якісний герметик, подобається нам. Та й взагалі продукція у них така, ну, непогана. Так, це сюди. Значить, по клапанам 0,25 і 0,45 виставили. Ну, таку інформацію знайшли в інтернеті. Наскільки воно правильно чи неправильно, напишіть, скільки ви виставляєте. На юмзі скільки ми ставили?
35-40.
Ну, а тут так. Наче так все зібрали. Також на герметик тут посадили. Прокладка сіла нормально, вжилася. Зажимали ми прокладку, значить, в три етапи. Динамою, динамометричним ключем.
Перший був 80, другий, здається, 180 і третій 240. Оце отак. В три етапи. Ну, на останньому етапі трішки ми хвилин 15-20 постояли і третій дожали.
Та його намажуть. Дай мені силікон.
Ще раз.
Та зверху намажу, щоб не там мазати, а тут намазати.
Да, я понял. В три етапи. Ну, в принципі, повинно, мабуть, триматися. Так що отак. По цьому писали, що генератор міняний. Ну, в общем, коментарі як почитав, не всім, правда, відповідав, бо не було часу з світлом цим. То тут чуть не пів трактора перебрано було. <laughs> Чи пів трактора треба було перебирати. Ну, зробили так, а там далі воно буде видно. Турбіна ТКР-6, ну, турбіна 12-го року, так як і даний трактор. Продавець казав, що регулював тільки клапана. Люди пишуть, що прокладки у них такі самі стояли на їхніх же ж тракторах, які вони купували з нов'я. Хтось пише, не такі були, ну, хто знає. У нас трактор, ну, 892, але він у нас української збірки. Чи мотори приходили зібрані, чи не зібрані. Ми цього не знаємо, якби ніхто цього не знає. Ми показали те, що ми розібрали. А що там, хто його ставив, хто знає. Таке ж треба, я ж витру. <laughs> Мазуту тую покажу вам, що 45-й мотор не видно ще. Так, ну воно ж, звичайно, все помиється, але видно, да? 245.5. Так що отак. Неудобно, да?
Та неудобно трошки. Себе нормально.
То, мабуть, і багато там його.
Себе нормально.
Ну, то саме головне. Писали люди, що і мотор треба цей викинути, треба Мерседеса поставити, чи Мана. Мана, да? Мана. Ну тільки що коментар приходив, що Мерседеса вже треба ставити. Наша думка така, що якщо міняти тут двигун, то простіше трактора купити ще одного. І не псувати оту всю конструкцію, не лізти на її. І якщо зробили на дану потужність, значить, то воно повинно і так і працювати. А якщо якісь переробки, там уже треба і в коробку щось міняти, бо воно рік, два, три, там п'ять, воно може і буде працювати. А далі можуть виникати певні питання і певні проблеми. Це моя така думка. Ви ж, звичайно, свою думку можете написати в коментарях. Чи так воно, чи не так. Так що, отаку прокладку ще ж писали, да?
Ну, що цікаво, що та кришечка.
Хто, пап? Отут вона. А, чорненька, я не знаю, де вона. Також писали, не така прокладка. Ну, ще ж не розкривали, одна, ось друга. Ну, я ж кажу, що з екрану чи телевізора, чи телефону воно завжди видніше. Так що, якось так. Помиється, звичайно, там, бо воно таке зараз грязнюче, усе просто жах. Через К2, потім керхером, в общем, все воно вимиється. Також ще забув, писали, що це оця червона оця каламуть може бути із-за того, що радіатор промили, а печку не промили. У нас рідна пічка, вона викинута, її немає тут. Там стоїть кондиціонер. Те, що там було, воно десь там в майстерні лежить. І, можливо, воно там і лежатиме. Так що тут питання по цьому відпадають. Можливо, ще, що була пробита прокладка і можуть же ж гази проходити і робити таку каламуть, чи не можуть?
Та я не думаю. От чого не буду робити?
Ну, в общем,
Хто його знає?
це загадка. Чому воно таке було? Чи антифріз пальоний, як писали, хто знає. Чи треба синій антифріз заливати. Ну, ми, в принципі, на червоному антифризі. І комбайн, і малий же, що той ДТЗ
Алло.
на цьому. Аляска, да?
Да.
Червона. Хороша, погана, хто його знає.
Сороковка.
Не знаємо. Заливаємо таку, ну, питань по ній поки що не було. Ну, а там хто знає, що воно таке червоне, невідомо.
Це намазати.
Так, ну і відповідно ж друга прокладка також сюди лягла. Ну тут трішки герметик видивився, ну то хай ми його, воно засохне, потім ми його заберемо. Чи зараз забрати?
Та не надо.
Хай тоді, да?
Розмазуєш.
Да, хай тоді. Так що, отак, отакий ремонт, в принципі, він не складний, але просто що він затягнувся на такий тривалий час.
То погода, то ще щось, то і так воно. І так воно склалося. Ну, альтернативи поки що даній техніці, ну, я не бачу. Як хто там що не казав би. Да, є там китайці, є там скаути, юто, можна брати. Але хто знає, знову ж таки, по юто хлопці знімають відео, показують, що є проблеми з гідравлікою. Так що ремонт даного трактора і ремонт китайця, я думаю, ремонт китайця буде в рази, в рази дорожче, ніж ремонт даного оцього трактора. Так що якось так. Були якісь там думки, можливо, там колись його поміняти на щось більш сучасніше. А тоді подумали, на куди ми погрузчика дінемо? У нас же ж основне це органіка. Як ми будемо органіку грузити? Треба по-любому ставити на ЮМЗа, передка немає, ставити передок, ну теж не варіант. Так що треба або як варіант купляти маніту за 30-40 тисяч, викидати на маніту, яке буде робити, в принципі, ту саму роботу, що робить навантажувач Галтех. Так що були й такі думки. Продавати його, як виявляється, ну нема абсолютно ніякого сенсу. Без даних тракторів, таких, які є, досить таки вони бюджетні в господарствах, що ремонтно пригодні, що не дуже вони такі прихотливі. Без них поки що ми не можемо. Ми то точно не можемо, я думаю, більшість із фермерів так само. Так що, отак. Писали ще за ангар, навіс, є в планах все зробити. Вже все прораховано, по цифри всі маємо. Є лише питання по часу, коли його ставить. Тобто, отам аж до прицепа і от сюди. Ну, на перший час хоча б його метрів 10 поставити, щоб заходив комбайн і заходив трактор, і воно отоплювалося. А тоді можна просто критий навіс зробити під всю решту техніки. Ну і тут так само. Це таки рішили, мабуть, будемо ми його під знос. Тому що там стіна вивалюється, там ще щось. Ну, в общем, як я ще казав в самому першому відео, коли ми заїхали на цю територію, то його бажано дану будівлю під знос, а просто поставити туди накриття. Так що отак. В принципі, все, що треба. На всі питання, здається, відповів, все показав. Ну, а ви ж, звичайно, пишіть ваші думки. Це у нас, до речі, ось кондиціонер оцією штукою протерло, то ми його паяли. Ну, все самі робимо і самі ж на цій техніці працюємо, то якось так.
Пойдет.
Я думаю, да.
Витираю все.
Не сідає там, воно. Треба поправити отут.
Тут.
Да. О.
Там же воно штифтика десь должно бути. Все.
Так, ключ.
Герметик не брав?
Ось що лежить у мене.
Давай болти оці ці гайки.
І оці болтики також посадимо на герметик, бо хто знає, воно наче під них і цей, наче десь із якогось слинило. Почали дивитися в наборі, значить, ці уплотняючі колечка, наче щось таке підходяще знайшли, але вирішили посадити його на герметик. Правильно, неправильно, не знаю. Показуємо так, як
Буде правильно.
воно є, да. А там видно буде, чи правильно, чи неправильно.
В ЮМЗі, наверное, садили так.
Тоже так?
По-моєму, да.
Також, друзі, коротенька інформація про Чорну п'ятницю від компанії Sprayforce. Значить, на автопілоти, при купівлі автопілота АТ2 Max, ну, у нас не Max стоять, у нас звичайні, значить, от тут один і на МТ-зоні стоїть другий. Значить, при купівлі даного автопілота ви отримуєте розширену гарантію на 3 роки і плюс безкоштовний сигнал РТК на 1 рік. Це точний сигнал, який веде вас там в рамках 2 см.
Також вони пропонують знижки на мотопомпи Гейзер чи Гайзер в розмірі 25%. Так що посилання на їхню компанію я залишу в описі. Кому цікаво, переходьте, замовляйте. Можливо, хтось хотів замовити, а тут є такий приємний бонус, тому можете скористатись. Ось тут, бачите, тут другий автопілот також встановлений. В принципі, ми працювали на РТК сигналі, працювали ми на безкоштовних сигналах, то сівбу бажано проводити на точному сигналі. Якось у нас так виходило, що на безкоштовному нам не дуже подобалось. Якщо автопілот стоїть, то потрібна ця точність, тоді воно на РТК взагалі дуже класно виходить. Стикові просто там лінієчкою виміряєш, ну все до сантиметра. Так що отак, маленька така вам інформація про Чорну п'ятницю від даної компанії.